Здається, що у світі, де все безперервно змінюється, людина стикається із запитанням, що може стати опорою в цьому потоці. Дехто намагається знайти стабільність у зовнішньому, в обставинах, стосунках, звичних формах. Але зовнішня стійкість завжди умовна, вона змінюється разом із самим світом. По-справжньому надійна опора з'являється лише тоді, коли людина звертається всередину, до власного стану. І саме тут розкривається те, що можна назвати насолодою буттям. Цей стан не пов'язаний із задоволенням чи досягненнями. Він не потребує подій, підтверджень або ідеальних умов. Насолода буттям – це глибоке, тихе відчуття повноти, спокою, довіри та вдячності, яке виникає просто від самого факту присутності в житті. Присутність – це здатність бути в моменті, тут і зараз. Перший ключ до насолоди буттям – саме присутність. Коли увага не блукає спогадами чи очікуваннями, людина бачить світ таким, яким він є зараз. Присутність повертає до власного тіла, до дихання, до відчуттів. Вона звільняє від поспіху, від внутрішнього та зовнішнього шуму. І саме в цьому стані можна відчути простоту і дивовижну річ. Життя само по собі має смак. Спокій – це прийняття без боротьби. Спокій не пасивність, а ясність, що виникає тоді, коли перестаєш боротися з неминучим. Прийняття – це не згода з усім підряд, а відмова від внутрішнього опору тому, що вже сталося. Спокій відкриває простір, у якому можна діяти усвідомлено. У цьому спокої з'являється м'яка сила, здатність зустрічати життя таким, яким воно є. Стійкість – це опора зсередини, це здатність зберігати внутрішній центр навіть тоді, коли навколо все змінюється. Вона не означає відстороненості чи холодності. Йдеться про глибину, вкоріненість. Людина залишається чутливою, але не крихкою, залученою, але не загубленою. Вона може переживати емоції, але не розчиняється в них. Стійкість – це коли внутрішній стан перестає залежати від зовнішніх обставин. Насолода буттям – підсумок внутрішньої зрілості, коли присутність у теперішньому моменті, спокій і стійкість поєднуються, з'являється особливий стан – насолода буттям. Це спокійна, тиха, глибока радість. Вона не потребує причин, не вимагає підтвердження і не зникає разом із черговою життєвою зміною. Це той момент, коли перестаєш шукати стабільність назовні і стаєш її джерелом. Насолода буттям – це зрілість, цілісність і внутрішня свобода. Це здатність відчувати повноту життя саме таким, яким воно є. І, можливо, це найнадійніша форма стійкості, яку можна набути.